Привіт, дівчатка! Я сьогодні вирішила познімати в'язальний влог одного дня. Через те, що прийшли до мене, як ви бачите, білі ниточки. І хто дивився минуле відео, я там говорила, що ось цей светр я хочу перев'язати. Не подобається мені те, як я розташувала тут смужки. Все класне, пряжа, відтінки, але їх комбінація, ну, не то. І я з горем пополам в якомусь із відео, із фоторедакторів зробила такий якби ескіз, <laughs> прикинула з білим верхом і вирішила все ж таки перев'язувати. І для цього мені потрібна була біла або вовна, або кашемір, або суміш вовни з кашеміром. Я вже ледь не замовила <laughs> це в одному магазині. Причому мені хотілося, щоб це був саме білий, максимально білосніжний відтінок. А потім я згадала, що в мене ж вдома є дві пряжі, бобінка і ось такий моточок, ну, практично білого кольору, ну, майже білосніжного, дуже яскравого такого білого кольору. А я думаю, що більшість із вас знає, що це взагалі дуже рідкісний звір у пряжі натуральній, 100% натуральній. Я згадала за ці бобінки, і мені їх з дому передали поштою. І сьогодні я забрала, і вже мені не терпиться розторочити світерок. Це, давайте так, щось в мене якийсь сумбур <laughs> йде. Це в мене 100% кашемір. Здається, це був Лоро Піана. Тут, мені здається, ну, десь близько 1500 метрів у 100 грамах. І він от максимально приближений до білосніжного. Не знаю, яка тут вага, але я думаю, що навіть цього мені б, мабуть, вистачило на верх. Втім, я ще до кінця не вирішила, якою я буду ниточкою робити. Скоріш за все, навіть ось це. Дивіться, при різному освітленні вони по-різному виглядають. Ну як, от, то біліший якийсь з них, то жовтіший. Ну от зараз цей взагалі білосніжний. Так от, цього в мене багато. Це Меринос Екстра Ламп від Зенія Баруфа. І тут 1500 метрів у 100... А, ні, тут 750 метрів, тому що 2 дроб 1500. От, колір такий він, ну, максимально білий. І, можливо, я буду тільки з нього в'язати, а можливо, просто зміксую його з кашеміром. Як би там не було, навіть цей екстра ламп, ну, цей Шерсть, вовна ягнят, вона сама по собі дуже ніжна і м'яка, і приємна, і я думаю, що я б і не помітила різниці, якщо б я в'язала лише з нею. Ну, зараз сяду, порахую, як мені, чи в дві нитки. А, до речі, це виходить такий самий практично метраж. Тут 750 метрів у дві нитки, тут можна 700 у дві нитки. Ну, подивлюсь. А, тут, стоп, які 700? Тут теж 750, бо це ж 1500 на 2. Ой, коротше кажучи, зараз подумаю, чи буду я сюди додавати кашемір, чи не буду. Скоріш за все, що ні. Вот така річ. Я в свій час полювала на такі білосніжні білі артикули мериносу чи кашеміру. І от бачите, якраз і стали вони мені в нагоді. Різні в мене були варіанти стосовно низу, чи подовжити синій і темний цей бордовий, потім червоний, чи як. Ну, я все ж таки схиляюсь до того, що я залишу ці смужки до рожевого, оранжевий я приберу взагалі звідси. Можливо, до речі, я продовжу червоний вище, ширшу зроблю смужку, потім рожевий, скоріш за все, так воно і буде, потім рожевий і потім уже буде білий. І рукав так само буде повторювати малюнок на тілі. Сподіваюсь, довго я з цим не застрягну, тому що, ну, вже якби всі розрахунки в мене зроблені, я вже бачу, як воно сидить, і всі в мене записані, всі ці ряди і повороти, і все таке інше. Ну, єдине, що треба сісти, зробити, розторочити, навішати на голки потім всі ці петлі, от, і зв'язати. Ну, побажайте мені удачі. <laughs> Ось цей райдужний проєкт у мене поки що, так, я його фоном пов'язую, тому що тут позаду я вив'язую доверху зараз спинку. От, і тут туди-сюди петлі в поворотному в'язанні ганяю, без всяких, можна закритими очима просто його в'язати. Тож, якщо я там чи по телефону спілкуюсь, чи просто відпочиваю, я можу його взяти і, не дивлячись, пов'язувати. Ось так, ну що ж, пішла я розбирати цей смугастик. Чергове включення, влог одного дня плавно перетворюється на влог трьох та більше днів. Вчора я не знімала, але, ви бачите, попрацювала, відв'язала тіло і один рукав. Тепер я йду в'язати другий рукав. Все це зшию, поки буде сохнути, висихати другий рукав, я думаю, що я зшию все це і візьмуся за горловину. Поки що я планую горловину білим теж кольором, звичайно, вив'язувати і зробити таку хибну кетльовку, ну, щось типу такого. Не довгу горловину, ну просто резиночкою один на один, так як і низ та рукави оброблені. От, мені подобається з білим кольором набагато більше. Ви, як бачите, я прибрала оранжевий, і без цього помаранчевого вже було набагато краще. От він тут був явно зайвий, але з білим кольором ця річ, мені здається, виглядає більш такою святковою, більш нарядною. От так виглядає мій рукавчик. Прала я з додаванням оцту, тому що пряжа віддавала фарбу. Такі тут в мене прибавочки. Чомусь не хоче фокусуватися. Потім я <laughs> постараюся звести все в одне, всі дані і якось так коротенько вам розказати, як це все в'язалося. Бо, в принципі, це можна ж і руками зв'язати, на спицях. Десь спиці, якщо тут будуть 3-3,5, я думаю, що буде приблизно така сама річ по об'єму. От. Ну що, пішла я в'язати другий рукав. Усім привіт! Чергове вімкнення. Минуло 2 дні, і, як ви бачите, в мене вже випрані, відв'язані та випрані обидва рукави. І зараз я займаюсь горловиною. Мені подобається поєднання таке кольорів. Білий колір дуже освіжає всю цю гаму. І, ну, мені подобається. Так, і залишилося мені відв'язати горловину, оформити і зшити усі деталі. Ну, це така непроста робота, як на мене. Тим більше, <laughs> що горловина в мене тут з косяком, і я боюсь, як би не довелося знову перев'язувати. Зараз сфокусується. Ось бачите, тут я робила такі розвороти на машинці, і десь трохи я, ну, десь, я вже тепер розумію, що мені треба було зробити. Мені треба було оці петлі просто пустити у шов плечовий, отак. Ну, я, як знаєте, я так в'яжу, сумніваюсь, думаю, та я потім, та ще трошки дов'яжу, хай я потім його виправлю. Ну, часто буває таке, що потім доводиться просто все це <laughs> розпускати, перев'язувати. Ну, не будемо налаштовуватись на такий сценарій. Я оптиміст в цьому плані. Все ж таки, я сподіваюся, що, по-перше, прання і, по-друге, отут шахір-махір який-небудь виправлять ситуацію. Горловина в мене оформлюється, ну, буде в моїх планах оформлена хибною кетльовкою і перехід у резиночку 1 на 1. Думаю, резинку робити невисоку, ну, можливо, ось таку, просто щоб якби вона гармоніювала. Коротше кажучи, щоб вона нормально виглядала в комбінації із іншими краями виробу. Да? От так. Виглядала гармонійно, <laughs> скажімо так. У мене тут такий помічник. Це колись мені дарувала мама чоловіка, коли вона приїздила до нас у Київ, і ми з нею відвідували рукодільний магазинчик в самому центрі Києва на площі Льва Толстого. Ось таке чудо, такий зайчисько класний. Я люблю такі речі, такі дрібнички. Так, і зараз я дозніму цей епізод і піду в'язати горловину. Вже я тут зробила збавляння по дві разом, пров'язала, і тепер мені треба вив'язати резиночку 1 на 1. Я думаю, що це не займе багато часу. Потім я хочу закрити порожнистою резинкою за допомогою голки, якби імітація італійського наборного краю. От, у мене тут, це, здається, Adi Lace спиці, ну, але це не точно. От, і поки в мене буде пратися, скоріш за все, що весь світер я прати не буду, а виперу лише отак горловину. Ну, по-перше, вже він в мене весь і так випраний, я не бачу в цьому сенсу. А по-друге, мені не хочеться, щоб в якійсь мірі знову віддали колір ці рожеві відтінки на білий, тому я буду так більш обережно з цим. І поки буде висихати мій светрик, моя горловина на светрі, я би хотіла відв'язати, ну, хоча б відв'язати зразок з використанням ажурної каретки на машинці. Бо мені треба з цього гарного такого димчасто-блакитного, ну, це взагалі такий складний колір. Тут, по-моєму, є і полинь, і блакитний, якийсь він такий весь припилений відтінок. Я хочу з нього, я не хочу з нього, я маю з нього <laughs> зв'язати для маминої знайомої ажурний палантин на машинці. В мене є перфокарти, ця машинка моя в'яже по перфокартам, і я хочу опанувати цю методику і відв'язати такий ажурний палантин. Ось такий в мене такий манікюрчик.
Чи то патріотичний, чи то літній, <laughs> я б сказала. Бо кольори, до речі, називаються ось цей Мальдіви, цей Сонце, а ось ці Passion Fruit. Так що хочеться кольору, хочеться кольору, хочеться якоїсь вже такої безпечності, знаєте. Так, ну, ми не про те. Коротше, я буду опановувати ажурне в'язання на машинці. Сподіваюсь, в мене все вийде. Ці всі три бобінки я вам зараз показую, бо вони приїхали до мене з магазину Miracolo Yarn. Обожнюю цей магазин. І ось дивіться, яка я, знаєте, зараз покажу вам, і я переживаю, щоб вона там потім лишилася. Це мохер, Super Kid Mohair, ну, на якомусь там поліаміді. І він взагалі, от ці кольори, вони для мене не властиві. Я хочу з цього і з цього відв'язати світери павутинки на машині. Пробувати набивати руку і в'язати, тому що, ну, це красиво, це просто має бути, якщо вже набити руку, якщо вже так призвичаїтися. І це, ну, буде актуально, мабуть, завжди. І тому ось такий колір я обрала для себе, а цей колір буде такий, ну, просто класичний молочний відтінок, він, ну, це класика. Чи для мене, чи, можливо, хтось захоче в мене його купити. От, дуже мені подобається цей відтінок, це такий теракотовий. Я не знаю, чому він мені нагадує дитинство. От не знаю, чому. Мені здається, в мене в дитинстві була плюшева юбка, спідниця от такого кольору. А може ні. Ну, коротше, дуже гарний колір. Сподіваюсь, ну, не сподіваюсь, я думаю, що він мені буде до лиця, пасуватиме. От. Ну, а перш за все, я піду займатися ось цією бобінкою. Так, ну що, щось я дуже довго тут розказую вам все це. Зустрінемось пізніше. Знову всім привіт! Це чергове і останнє включення. Дов'язала я светр, за яким ви всі спостерігали. Я дуже задоволена залишилася цією річчю. Мені здається, він в мене вийшов досить непогано. Також зв'язався палантин кашеміровий, його я в'язала для своєї подружки. Подружка мені замовила, попросила, щоб я допомогла їй вибрати пряжу, вона її оплатила і приїхала бобінка, з якої зв'язався ось такий чудовий кашемір. Але давайте по порядку.
А, так, і ще перед вами ось <laughs> цей напівфабрикат, кишка така, <laughs> це теж із пряжі такої самої, як і палантин, 100% кашемір, зв'язана, але ще не випрана пов'язка на голову, ну, якби в пару до цього, в комплект до цього палантину. Ну і кілька слів я скажу про светр. Нагадаю, я в'язала його, смужки були в мене із суміші кашеміру з мериносом 30 на 70 і у співвідношенні 30 на 70 і метраж 750 метрів у 100 грамах. Я в'язала у дві нитки на щільності, ой, господи, здається, 8. От, і вагу я вам підпишу. Верх я вже дов'язувала із 100% суперджелонгу, як ви пам'ятаєте, мене тут трохи бентежив оці місця, були не зовсім ідеальні. Ну, але, як ви бачите, я тут трішки над ними почаклувала. Так, до ідеалу ще далеченько, але мені здається, нормально. Як на мене, в око не кидається. Тут теж була така, ну, з цими всіми поворотними рядами не туди трішки пішло все це. От, є тут свої огріхи, втім, я вважаю, що як для першої речі такого плечового виробу, який зв'язаний на машинці, ну, я вважаю, що я справилась досить непогано. От, також вставлю вам обов'язково кадри, як светр виглядає на мені. В'язала я його окремими деталями, перед, спинку, рукави, рукави потім зшивала, ось тут шов є, і пришивала до пройми. Тут ніяких убавлянь немає, така щелевидна пройма. І горловину я вже вив'язувала, імітація кетльовки, ну, хибна кетльовка, закривала я все це голочкою після двох, здається, рядів порожнистої резинки. От, і на рукавах і знизу в мене теж резинка, але це я на машинці її перебирала.
Ну, я дуже задоволена. Вагу я вам підпишу. Так, вагу, як я сказала, я вам підпишу. І знаєте, як я зроблю? Так як не вміщується весь светр в кадр, ну, а в мене немає можливості якось по-іншому знімати все це, то я намалюю схематично його просто на аркуші паперу і заміри всі там відображу. Я думаю, так буде вірно. І також напишу на екрані, яка вага готового виробу. Звичайно, я не можу точно сказати, скільки би могло піти суміші кашеміру з мериносом на такий виріб, тому що, ну, тут дві пряжі скомбіновано, і я не заміряла, скільки якої пішло окремо. Ну, просто скажу, скільки важить весь цей светр. В усякому випадку, я думаю, що за рахунок цього мериносу, так як він теж кардний і такий, ну, пухнастий, і легкий, і мало витратний зазвичай, то, ну, похибка буде невелика від того, якби я в'язала все це з суміші з кашеміром. І тепер поближче покажу вам кашеміровий палантин. Зв'язаний він із пряжі Todd & Duncan, 100% кашемір. Зараз я вам покажу бобінку. Ось так виглядає артикул. Назва кольору Haze, по-моєму, правильно, туман. Я подивилася в перекладі з англійської. Тут 1400 метрів у 100 грамах. Це Шотландія. І це один із найкращих артикулів і виробників кашеміру. Вірніше, не артикулів, один із найкращих виробників кашеміру. Todd Duncan. В мене, до речі, є від цього виробника з кашеміру відв'язаний мій шарф такого фіолетового кольору. Я думаю, хто давно на мене підписаний, той бачив його. Я, до речі, в якомусь із останніх відео показувала вам, як він зараз виглядає. Дуже якісний, класний кашемір. Єдине, що він такий, конкретно ця ниточка, вона така якась дуже вже тоненька була. Але після прання з цим полотном відбулося просто неймовірне перевтілення. Дуже-дуже м'яка, дуже приємна річ. Подивіться, який пушок. Колір такий дуже складний. Ну, у мене подружка хотіла перлинного такого кольору, щоб це був палантин. І ми шукали потрібний нам відтінок. Він міняє, він як хамелеон, знаєте, він міняє трішки забарвлення в залежності від освітлення. Ну, дуже красивий.
Але <laughs> ось я вам хочу показати, бо я знімала шматочок відео, де цей палантин я показувала до ВТО, до прання. І от, ну, зараз мені немає потреби, у мене немає потреби вставляти вам той шматочок відео, бо ось вам, будь ласка, на тій самій щільності той самий артикул. Ось дивіться, що це було. Це просто жахіття якесь. Ну, це в мене майбутня пов'язка, яку я хочу в комплект до цього палантину для подружки відправити. Я вже її відв'язала, вона мені там надала потрібні розміри. Ну, я думаю, що все буде добре, вона вийде така, як треба по розміру. Це буде така подвійна пов'язка. Тут буде шов іти вздовж, вона зіш'ється, і потім збереться отут от на лобі такою гарною розеткою. Я в'язала вже таку пов'язку для мами, постараюсь вам скрін з відео, бо в мене фото не залишилося, я вставлю, щоб ви мали уявлення. Але там я в'язала англійською резинкою, а тут буде просто така кулірна гладь. Дуже приємне, ну, я прям не можу перестати руками все це трогати, бо дуже приємно. І тут я, звичайно, робила айкорд. Через це краї, навіть без відпарювання, я не відпарювала ще. Ось бачите, тут трішки прим'ялося. Краї виглядають дуже акуратно, не розтягнуто. Мені дуже подобається такий спосіб. І мені подобається, в принципі, спосіб, коли резинка один на один, ну, нею оброблені краї палантину. Я розумію, що це затратно по часу, бо треба вручну сидіти, перебирати, ну, якби на машинці, але вручну ти сидиш, перебираєш, опускаєш, спускаєш кожен рядочок і піднімаєш петлі через один, так, щоб з кулірної гладі зробити резинку. Але просто гладдю в'язати, щоб тут рулік такий самий був, да, як тут, ну, я не знаю, можливо, я спробую, мені сподобається, як воно виглядає, але так, мені здається, ну, якось більш фабрично чи більш цікаво виглядає край, не знаю. Напишіть, будь ласка, хто в'яже просто такий набірний край і пішли вверх в'язати гладдю, можливо, ви мене переконаєте, бо я ще не пробувала. Чи варто спробувати. Його вагу палантину і, до речі, і пов'язки я вам підпишу, і розміри я підпишу на екрані. Ну, а зараз я побігла прати ось це полотно і буду пробувати знайомитися нарешті з ажурною кареткою, бо часу обмаль, мені треба все це встигнути. Все, я рада була, буду рада, вірніше, з вами поспілкуватися в коментарях під відео.
Дякую, що завітали до мене на канал, подивилися це відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал. Сподіваюся, що я, ну от останнім часом я досить регулярно викладаю відео. У мене, на мій погляд, цікаві речі в'яжуться. Ну, сподіваюся, когось я надихаю. Дякую вам за увагу. На все добре. Бережіть себе. До нових зустрічей. Пока.